Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець та журналіст, єдина людина, яка не боїться говорити правду в Дністровському районі. Два дні назад вийшов закон про медіа. В Україні Верховна Рада прийняла закон про медіа, європейський закон, де журналіст став дійсно незалежною людиною від влади, від правоохоронних органів, незалежною взагалі. І має право писати, говорити, думати. Європейське право. Це право окроплене кров'ю українських журналістів, багатьох. Згадаємо Гію Гонгадзе, якого задушили та відтяли голову та закопали. Згадаємо багатьох, коли яких убили, ламали голови кастетами, ламали хребти бітами, яких переїжджали автомобілі, яких просто по-звірячому вбивали. Невідомі, звичайно. Сьогодні до мене, коли я йшов з міста, з аптеки, підійшов наш сокирянський авторитетний, як кажуть, чоловік. Авторитети є в нас в Сокирянах, по кличці Пуфік. Сказав мені, що мене, начебто, Василь Козак та впливові люди Сокирян пошлють на фронт та там кінчать. Тихенько так мені прошептав. Любя. А ще сказав, ну це не дивно, що він розписується від імені Козака, ну не знаю, хай Василь Козак запитує Пуфіка. Але те, що сказав пан Пуфік далі, ну називаю його по поганялу сокирянському, як кажуть, тут без образ. Те, що пан, якого звуть Пуфіком, сказав далі, мене взагалі ошелешило. Він сказав, твій телефон знаходиться на прослуховуванні. Ми знаємо кожне твоє слово. Я кажу, а хто дав право вам прослуховувати телефон? Показав таку руку, все. Себто в місті Сокирян, Сокиряни Чернівецької області, місцевий тіпа авторитет, як він себе називає, на поганяло Пуфік, може погрожувати журналісту під час війни та заявляти, що телефон його прослуховують. То, що це не жарт, і то, що мій телефон можуть прослуховувати, я не дивуюсь. Тільки тому, що Колись в нашому місті прослуховували та знімали, незаконно прослуховували та вели відеозйомку кабінету сокирянського судді пані Побережної. Вона звернулася в заявою в Службу безпеки України в Чернівецькій області. І сьогодні я о п'ятнадцятій двадцять чотири теж звернувся офіційно, позвонив черговому Ес Бе У, звернувся з заявою про захист журналіста. В нашому житті в місті Сокиряни немає закону. Є рішали, є авторитети, є люди, такі як Пуфік, які можуть сказати: ми тебе відправимо на фронт, там кончим, а твій телефон, телефон прослуховують. Оце наша свобода, оце демократія, а ще сказав, ти заважаєш людям добре жити. Оце наша свобода, оце наша демократія, оце наша правда. Саме за це я в чотирнадцятому році, коли розстрілювали Майдан, був на Майдані. І якось так. А далі будемо боротися до кінця. Не здаватися, не боятися. Інакше не буде України. До нових зустрічей!